Урок української літератури. Тема уроку: Андрій Чайковський "За сестрою. Коротко про митця. Відтворення історичних подій із позицій гуманізму". Народився Андрій Якович Чайковський 15 травня 1857 року в місті Самборі на Львівщині в родині дрібного урядовця. Рано залишився сиротою, жив у своїх родичів. Зростав Андрій у мальовничому краї над Дністром. Першим його наставником була бабуся, яка розповідала йому багато казок, співала пісень, з нею він опанував польський буквар. До початкової школи не ходив. Лише в п'ятому класі вперше побачив майбутній письменник Кобзар. У гімназійний період почала формуватися національна свідомість Андрія Чайковського, його зацікавило історичне минуле України. Тут він пробує писати, однак скоро залишає літературні вправи, відчуваючи невпевненість у власних силах. 1877 року Чайковський вступив до Львівського університету на філософський факультет. Не маючи чим платити за навчання, кидає навчання і йде до війська. Важкі обставини особистого сирітського життя, враження від військової служби походу 1882 року на придушення повстання в Боснії, а потім адвокатська практика і фундаментальне вивчення національної історії спонукали серйозно взятися за перо. Друком виходять нариси, оповідання, гуморески, повісті. Один за одним з'являлися у світ твори, написані на матеріалі історії козаччини. У 1919 році письменник переїжджає до Коломиї, де після важкої хвороби у 1935 році помирає. Залишились нездійсненними творчі задуми та плани. Історична основа твору. Українська шляхта, яка протягом кількох століть зі зброєю в руках боронила рідну землю від зазіхань володарів-чужинців, поступово втрачала силу. Беззахисною опинилася Україна перед небезпекою, що загрожувала з півдня. Тут, у причорноморських степах, після розпаду Золотої Орди почувалися господарями татари. З теренів їхньої держави Кримського ханства на українські землі щороку, а то й кілька разів на рік, відбувалися набіги, які ставали дошкульнішими відтоді, відколи Кримське ханство потрапило в залежність до Туреччини, Османської імперії, чи не наймогутнішої тогочасної держави. Сталося це 1478 року.
Ординці плюндрували й нищили все на своєму шляху, залишаючи по собі пустку. Грабували, а потім підпалювали міста й села. Чоловіків, жінок, хлопчиків, дівчат забирали в полон, а тих, хто чинив опір, убивали. Гіркою була подальша доля бранців. Вони втрачали все – дім, сім'ю, навіть власне ім'я. Їх таврували як худобу, давали принизливі прізвиська, примушували приймати мусульманство. Ясир, так називали турки полонених, потрапляв на невільницькі ринки в міста Османської імперії. Опинившись у рабстві, невільники були приречені. Найчастіше їх чекала виснажлива праця на земляних та будівельних роботах. Козаки зазвичай ставали гребцями на турецьких галерах-каторгах. Жінки та дівчата потрапляли до гаремів. Хлопчиків-підлітків здавали до султанської гвардії, де з них виховували відданих захисників султанського престолу – яничарів, що відзначалися особливою жорстокістю. Українське козацтво виникло в тяжкі для нашого народу часи, коли Україна втратила державність, а її землі захопили кілька держав, які часто густо ворогували між собою. Відчайдушність, сміливість, хитрість, глибокі знання сучасної військової техніки – такими рисами були наділені запорізькі козаки. У запорізькому війську були сторожова служба й дозір. Козацькі розвідувально-сторожові підрозділи розташовувалися в земляних або дерев'яних укріпленнях на кордонах українських земель. Для спостереження за місцевістю козаки також використовували давні кургани або насипали свої. Винаходом козацтва була система димової сигналізації, що сповіщала населення про наближення нападників. В історичному творі розповідається про вірогідні події, що відбувалися в певний час, діяльність історичних осіб. У повісті Андрія Чайковського також визволення з полону, але діють вигадані персонажі, з якими відбуваються надзвичайні події. В основі героїко-романтичного твору лежить якась незвичайна подія, часто небезпечна подорож. Для твору цього жанру характерний напружений динамічний сюжет, насичений несподіваними поворотами подій. Головний персонаж такого твору зазвичай справжній герой, у повному розумінні цього слова. Це мужня і благородна людина, здатна ризикувати власним життям, діяльна й активна. Про що ж розповідається у творі Чайковського «За сестрою»? Про напади татар на українські землі, про життя українців в неволі, про мужнього хлопчика Павлуся, який докладає усіх зусиль, аби визволити свою сестру з татарського полону, про славних козаків-запорожців, про зрадників.